Заасфальтує і хай йде.
Основне, основне комунікації нас цікавлять: світло, газ, вода, щоб ми могли переселитися. Бо кажу, у нас тьма людей, які мають дітей маленьких і живуть на квартирах, і то вже, так як то можна сказати, вже бомжують, не виживають.
І благоустрій також.
Ну,
А його це просто не цікавить, хто живе, де живе. Його тільки цікавить, що в нього немає грошей скінчити будинок. Його ж не цікавить гроші, де ми беремо гроші і де як ми живемо. І що ми е, живемо на квартирах, а не в своїх е, е, квартирах, де мали би жити вже чотири роки.
люди вже є такі, що м, багато пенсійного віку, вони не дочекаються тих квартир.
У мене, в мене двоє діток, три, старшому три роки, молодшому один рік.
Так, так може вже
Ми чотири роки вже могли жити в нормальній своїй квартирі. Три роки за кордоном з дружиною, батьків своїх.
у мене вже проблеми з
Ну а що ж, це все не тільки секс, це вже й з головою робляться проблеми.
Всі тільки старалися, щоб ту квартиру добитися. У дві тисячі восьмому ще заплатили останні кошти за все, щоб тільки, щоб тільки він здав, щоб тільки цей от.
терапія така була.
І дванадцятий рік вже, слава Богу, кажу, вже діти ростуть. Вже, кажу, двоє дітей. І далі сидимо на чужих, комусь платимо, якомусь дядькові за квартиру і оренду, що мали за ті гроші вже не знати, що би купити за чотири роки.
Оренду. Так. Що були чотири роки тому майстри, а що тепер?
Та й матеріали, все дорожче.
Все, і матеріали.
Та все, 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 що Мої діти, внуки вже повиростали, а я ще сиджу на, на шийку.
І так і не буде коли жити.
Так.